Сьогодні євангелист Лука каже нам, що того часу Ісус і його учні були в дорозі. Власне, вчора ми чули про те, як самаряни відкинули, не прийняли Ісуса, його посланців, не дали йому можливості переночувати в своєму домі. Просто сказали, відмовили, побачили, що він був подібний до того, який йшов до Єрусалиму, а між ними були чвари, між цими двома народами, між цими двома поселеннями, самарянами і ізраїльтянами. І сьогодні, власне, цікаво, що євангелист Лука хоче підкреслити, що ці діалоги, які Ісус мав з цими учнями або з невідомим, з кимось, вони є в дорозі. Євангелист Лука не хотів, якщо в євангелиста Матея це десь є завжди біля озера, біля моря, на лодці, біля лодки, на узбережжі, завжди десь є в горах, то тут є просто в євангелиста Луки немає прив'язаності до місцевості, до ситуації, до якихось конкретних речей. Вони є в дорозі, і один, теж невідомо, хто це, чи це учень, це може бути любий християнин, любий учень, любий. І це було так важливо для євангелиста Луки теж сказати, що не був хтось конкретно, хто це запитав Ісуса чи сказав. Сказав так переконано: я піду за тобою, куди тільки ти підеш. Тобто готовий, знає, що Ісус є постійно в дорозі, і готовий теж залишити все і йти в дорогу. Але Ісус відповідає, Ісус є чесним, відкритим, зразу ж говорить, що на нього чекає, якщо він піде за ним. І каже, лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити. Тут є така ситуація, що, можливо, багато людей можуть зрозуміти, що слідувати за Ісусом – це, так, не мати де жити, не мати конкретно, можливо, чим займатися, не мати якихось відповідальностей, а так ходити, проголошувати десь там, знаєте, і жити так собі без всяких відповідальностей. І так багато хто може сприйняти, що наше життя чи місійне – це є так, десь влаштувати своє життя, або якісь свої амбіції, або якісь свої проекти. І так само в християнському житті. Ну так, я буду йти за Ісусом, не мушу ні про що думати, бо Ісус там постійно ходив десь. Але Ісус не ходив просто заради того, щоб ходити, так як ходять деколи бездомні, які ходять від одного місця до іншого, щось там шукають, якось там пережити з дня на день. Ісус йшов дорогою до Єрусалима. Ісус не мав де прихилити голови, але Він мав конкретну ціль.
Йшов до Єрусалиму, йшов на зустріч з Отцем, йшов до того, щоб віддати життя за нас, для того, щоб врятувати нас від гріха і для того, щоб пізніше воскреснути, щоб дати нам життя вічне. Отже, Ісус йому говорить, чи ти готовий до цієї конкретної місії. Це не є просто так ходити за Ісусом заради того, щоб ходити, а є конкретна ціль. До іншого просто Ісус каже: «Іди за мною». Деколи в деяких таких рухах є там в неокатехуменаті, коли говорять, хто хоче бути місіонером, і встають і зразу, хто хоче бути священником, і так, так подібно щось. Ісус каже: «Іди за мною». А цей каже: ну, я піду за тобою, але маю похоронити там померлих, відпусти мене. Поховати свого батька, а в єврейському, в ізраїльському народі це був закон, це був обов'язок піти і помолитися Шема, слухай Ізраїлю, і похоронити, поховати того померлого. Але Ісус каже, що проголошення Царства Небесного, воно навіть випереджує, воно є головніше, більше як закон, більше як закон, до якого ми можемо часто бути прив'язаним. Знаєш, так, маю проголошувати, але маю ще багато речей вирішити. Коли їх повирішую, тоді вже. І так само інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Цікаво, що Господь теж не дає такого, скажімо, вибору. Власне, не дає цих «але» або «якщо», тому що можна в цьому заблудитися. Напевно, що є цінно підтримувати контакт з рідними і з близькими, але теж і в цих контактах, в таких тісних, в цих переживаннях родинних, теж можна загубитися, теж можна з цих переживань, з цієї ностальгії, з цих багатьох речей можна відійти від основної цілі, можна відійти від тої обіцянки, від того, якої ми склали, від присяги. І, власне, сьогодні Ісус і Євангелист Лука дає такі три моделі і показує, що якщо хочемо бути учнями Христа, чи це як люди одружені, чи це як богопосвячені, чи це як священники, то це має бути безумовно. І якщо вже намір прийняв іти за Ісусом як християнин, як батько, мати, як одружений, богопосвячений, то тільки за Ісусом. І ця ціль як в Ісуса, для того, щоб віддати життя, але не так, щоб просто заради того, щоб віддати, а віддати з любові.
Коли дбаємо один про одного, втрачаємо час, коли ризикуємо, коли боїмося. І, власне, Ісус теж хотів показати цю таку крихкість, є така певна, немає впевненості в завтрашньому дні, в богопосвяченому житті чи в християнському. Взагалі, зараз в часі війни ми це прекрасно розуміємо, не знаємо, що буде за годину. Але якщо би ми хотіли собі спрограмувати і так, як ми хочемо, і так, як ми думаємо, і мати такі плани, то напевно, що так не вийде. І напевно, що розчаруємося, і напевно, що повернемося назад. А Ісус каже сьогодні: хто озирається назад, жоден з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого Царства. Брати і сестри, молімося, молімося в тому наміренні, щоб виявилося, що ми є гідними, щоб ми не озиралися назад, щоб ми служили Ісусові безумовно. Амінь.